І так, всім привіт! Сьогодні я покажу, як попасти в BackRooms в SuperBearAdventure. І так, е, також ви оціните мій е, новорічний скінчик в коментарях. Напишете, наскільки корисне було це відео для вас. Ось такий от скінчик, як ніби Санта. І так, е, нам потрібно е, е, для тих, хто ще не дуже такий профік в SuperBearAdventure, е, то йому потрібно два камня, але я можу обійтися і одним. Так, так. Ідемо. Зараз покажу куди. Ось туди наверх, на отой от, на ось той острівець. Так, перепригуємо. Е, для новачків чому два камня? Тому що ось один поставили, е, тако взяли, да? І от сюди от запригнули, і от сюди ще один. А я можу, ну, допустимо, отако от. Ой. Зараз. Ось. Е, акуратненько тако ставимо камінь. Ось ми ось цей камінь поставили. І от якщо у вас станеться така ситуація, що от е, не вийшло, а камінь вже тут стоїть, то можете просто зробити ось, ось тако от і на дерево залізете, а потім ось сюди на камінь. І так, тепер як попасти в BackRooms? Робимо так само, як ми запри... застрибували на дерево. Ось. Ми ось так животом пригнули, і в нас. Е, ну, ми попали в BackRooms. І зараз тут е, буду говорити, що буду. Шучу. <clears throat> е, і так. О, я знайшов вихід звідси. Але <clears throat> хочу знайти одну таку е, медвежу особину. Е, до речі, хто знає, як попасти е, в ось цю от комнату, то пишіть в коментарях. Я вже і пробував з маленьким мішкою. І вже з чим тільки не пробував. <gasps> Ви бачили? <coughs> Йо-моє! Ви це бачили? Ви цього мішку бачили? Йо-моє!
Йо, хто його бачив, пишіть в коментарях. І чи він страшний, теж пишіть в коментарях. Злий ти, да? А, а, а ми не злі. <laughs> Тому що мої під... підписники нічого не бояться. Так. По ідеї, він тут мав бути. Але він е, може в різних місцях бути. Тобто там для нього найстрашніше місце. Е, ну і так. Всім. Всім пока. Удачі вам всім. І не забудьте оцінити мій скін. Новим роком. Гарно відсвяткувати. Пока!